Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про швидкий старт настільної рольової гри Achtung! Cthulhu! Не так давно я робив огляд на стартовий набір по Achtung! Cthulhu! Для тих, хто не в курсі, це суміш Другої світової війни, лавкрафтовських жахів та окультизму. Я сам не знаю чого, але от дуже захотілося ще раз зіграти у гру. Але замість стартового набору я вирішив дати шанс швидкому старту. Ви не повірите, але враження лишилися в рази приємніші. Власне, про це і піде мова. Це буде формат експрес-огляду, тому я не збираюсь зупинятись на правилах, лише розповім про відмінності і саму сюжетку. По-перше, сам швидкий старт в рази краще структурований, правила послідовні і не розкидані по всій книзі. Більше того, усі важливі правила акуратно інтегровані в сюжет і з'являються поступово, навчаючи гравців основним ідеям гри. В перших сценах, наприклад, гравці отримують ментальне пошкодження від ритуалу неподалік. Це ніяк їм не шкодить, бо в кінці сцени весь стрес відновиться. Але автор сам прямо це визнає і пояснює, що це робиться заради атмосфери. Усі статблоки розташовані в кінці книги. Нарешті не потрібно гортати до перших сторінок, де з'являвся той звичайний солдат Вермахта. Дивовижно, але факт. Готові персонажі гравців цікавіші і більш різноманітні, ніж у стартері. Тут у нас є окультистка вчена з магічним ритуалом в кишені, рейнджер з луком та аж трьома закляттями, британський офіцер, механік та, оце так несподіванка, австралійський солдат з бумерангом та собакою. Щоб ви зрозуміли, у стартовому наборі був один мужик з одним дуже ризикованим закляттям. А тут у нас на двох персонажів є аж 4 закляття з поясненням механіки ритуалу. Персонажі колоритні, різні та за них банально хочеться грати. Сам сюжет коротенький, але насичений. Висадка на парашутах біля французького села, пошук членів супротиву та спроба перервати жахливий окультний ритуал. На весь сюжет заплановано два бої. З німцями в сараї, який може стати вмить хардкорним, якщо гравці не пройдуть перевірку непомітності, або легким у зворотній ситуації. Ну і в самому кінці нас чекає і чарівник, і монстр, і три аколіта-помічники. Мої гравці чарівним чином підкралися до місця ритуалу і зажбурнули динаміт прямо під ніс чаклуну. Було епічно, хоч і скоротили бій втричі, але у них була така можливість, і вони нею скористалися. Отже, перейдемо до висновків. Швидкий старт Achtung Cthulhu чудово підходить для знайомства з системою. Один-два вечори і у вас уже є уявлення про сеттинг, систему правил та загальний вайб гри. Той факт, що він безплатний, говорить сам за себе. Наполегливо рекомендую вам ознайомитись. Моїм новим гравцям швидкий старт сподобався, і ми плануємо пограти у велику кампанію. Тож очікуйте огляд повної системи правил і пригоди у недалекому майбутньому. Усі необхідні посилання в описі під відео.
Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!